Псалом 102. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твої насичає добром, і відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд над всіма переслідуваними. Він дороги свої об'явив Мойсею, а діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий та милосердний Господь, довготерпеливий та многомилосердний. Не завжди ти був ворогом нашим і не навіки заховував гнів. Не за прогріхами нашими ти поводився з нами і не відплачував нам за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, така велика милість його для тих, хто боїться його. І як далеко захід від сходу, так він віддалив від нас наші провини. Бо як батько жалує дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік то як трава, дні його як цвіт польовий, так і цвіте він. Але вітер перейде над ним, і нема його, і вже місце його не пізнає його. Бо милість Господня від віку й до віку над тими, хто боїться його, а правда його над синами синів. Бо Господь міцно поставив на небі престолу свого, а царство його над ним володіє. Благословіть Господа, його ангели сильні, його ангели велетні сильні, щоб виконувати його слово і щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа, усі небесні сили його і слуги його, що чинити його волю. Благословіть Господа, і всі діла його, і всі місця царювання його. Благослови, душе моя, Господа. Амінь.